Вперше Путивль згадується в 1146 році в Іпатіївському літописі. З 12 століття Путивль був вотчиною новгород-сіверських князів і найбільшим містом на річці Сейм. Фортецю міста князівський дитинець оточували вал і глибокий рів. Звідси в 1185 році виступили в похід на половців об'єднані війська новгород-сіверського князя Ігоря і його сина, путивльського князя Володимира. Ця подія, Путивльська фортеця, де Ігор Святославович залишив свою дружину і плач Ярославни, були оспівані у пам'ятці давньоруської літератури слові про Ігорів похід. У Путивлі граді вранці рано співає, плаче Ярославна. Як та зозуленька кує, словами жалю додає. У 1223 році путивляни разом з дружинами інших руських князів зазнали поразки у вирішальній битві з монголо-татарами. В 1239 році басурмани спустошили місто і знищили майже все його поселення. З середини 14 століття Путивльське князівство входило до складу Великого князівства Литовського. З 1500 року Путивльщина перейшла до Російської держави. Місто стає однією з найголовніших прикордонних фортець, які обороняли Москву від нападів литовських феодалів, польської шляхти, ногайських і кримських татар. У 17 столітті західноєвропейський мандрівник писав: «Через Путивль лежить шлях до землі московської з усіх наших країн, іншого шляху немає». Більшість мешканців прикордонного Путивля була готова покласти життя на захист домівки. Та були тут й інші, в основному прийшлі люди. Російський історик Микола Карамзін справедливо відзначав: «В Путивле жил старый дух литовский, там было скопище злодеев, беглецов, слуг опальных. Они, естественно, ожидали мятежа как счастья». А голландський купець Ісаак Масса, котрий відвідав місто на початку 17 століття, дав йому таку характеристику: «Путивль – голова і підбурювач усіх бунтівних міст». Можливо, тому тут знайшов притулок самозваний цар Лже-Дмитро. Коли він перебував у Путивлі в лютому-травні 1605 року, при ньому функціонувала Боярська дума, свій орган представництва від місцевих станів, свої прикази і дяки. З Путивля Лже-Дмитро надсилав воєвод до російських міст. Пізніше, в 1606 році, в місті почалось одне з найбільших в історії повстання міських князів під керівництвом Івана Болотнікова. Великим було значення Путивля в роки визвольної війни українського народу. Через місто проходили обози з продовольством для військ Богдана Хмельницького. Тут же приймали і розподіляли на нове місце проживання українських втікачів-переселенців, число яких у деякі дні доходило до кількох тисяч. З Путивля наприкінці листопада 1653 року вирушило велике посольство до Богдана Хмельницького. Воно мало вирішити питання про приєднання України до Росії. Після укладення наприкінці 17 століття мирних угод з Польщею і Туреччиною Путивль втратив значення прикордонного міста фортеці.
В місті розвивалися торгівля і різноманітні виробництва. З початку XVIII століття тут діяв державний гончарний завод, а з 1719 року Путивльська суконна мануфактура, одна з найбільших у Росії. До середини XIX століття місто досягло максимального процвітання. Принципово нові соціально-економічні відносини, що склалися в другій половині XIX століття, майже не зачепили Путивль. Місто опинилося вдалині від основних транспортних шляхів і поступово перетворилось на тихе і мляве повітове містечко Курської губернії. В роки Великої Вітчизняної війни відродилася давня слава Путивля, бунтівного міста воїна. Місто стало колискою партизанського руху на Сумщині. Восени 1941 року виник Путивльський партизанський загін під командуванням Сидора Артемовича Ковпака. За короткий час загін перетворився на одне з найбільших партизанських з'єднань і здійснив рейд окупованими областями України. Славетне з'єднання діяло на правобережній Україні, в Карпатах, Білорусі і Польщі.